Кабінету Міністрів України, а також Арсен Попель, виконуючий обов'язки директора Департаменту з питань державного управління Секретаріату Кабінету Міністрів України. Передаю слово міністру, будь ласка.
Шановні колеги, на початку року уряд затвердив достатньо амбіційну програму дій, програму дій на середньострокову, програму дій на дві тисячі сімнадцятий рік. І зараз ми перейшли до активної фази посилення інституційної спроможності системи державного управління, її перебудови, для того, щоб вона могла ефективно впровадити ті пріоритети, які були визначені Кабінетом міністрів. Сьогодні ми, по суті, розпочали масштабну реформу міністерств і розпочали проект «Реформаторські кадри». По суті, ми хочемо підійти достатньо функціонально до побудови нової структури, штатного розпису міністерств, сформувати нові вимоги до ключових посад в цих міністерствах і набра-, і набрати через прозорий ефективний конкурс з залученням незалежних рекрутингових компаній, нових людей, нов-, нових людей, які і працювали в системі, і які зараз працюють в системі, які прийдуть вперше на державну службу, які будуть відповідати цим новим вимогам. Мені здається, що сьогодні міністерство, як потужний центр аналізу політики, будуть відігравати ключову роль в пропозиції і в напрацюванні цих ефективних рішень, спрямованих на виконання програми. Я пропоную, щоб Тетяна Владиславівна Ковтун, вона є заступником державного секретаря, яка буде відповідати за ці напрями, яка готувала цю реформу, коротко проінформувала про суть реформи, а потім ми можемо перейти до питання-відповідей. Дякую.
Дякую, пане міністре. Шановні колеги, ми дійсно починаємо ту реформу, яку потрібно було почати одразу після набуття Україною незалежності. Тому що це певною мірою розрив з тією радянською адміністративною традицією, якого в нас ніколи не відбулося. Коли, в принципі, вся політика формувалася в Москві, а тут її виконували таким командно-адміністративним методом. І міністерства існували фактично як власники певних секторів економіки і е, проводили певну політику. Тому тут питання в тому, що ми не перейшли ніколи до європейської моделі державного управління. Є певні стандарти і принципи європейські, які виписані. Вони, звичайно, є для кожної країни іншими, але, але підхід повинен бути однаковим. Тобто підхід полягає в чому? Функція формування політики, вона повинна бути основною, і вона не може бути поєднаною з функцією управління підприємствами, вона не може бути поєднана з функціями контрольно-наглядової діяльності або з функціями щодо надання адміністративних послуг. Певною мірою це вже було зроблено, але не доведено до кінця. І сам, сама суть роботи державних службовців не змінилася. Робота уряду поки що все ще здійснюється в такому режимі підготовки нормативно-правових актів без е, чіткого обговорення проблеми, на які ці нормативно-правові акти спрямовані. Тому, власне, ми говоримо про нову філософію е, державного управління. Європейський Союз е, підтримує е, цю реформу і змістовно, і фінансово. Підписана відповідна угода з Європейським Союзом і, звичайно, всі наші міжнародні партнери, вони говорять про те, що реформа державного управління – це основа для будь-яких інших реформ, тому що ми бачимо, що уряду дуже важко реалізовувати свої пріоритети при всій політичній волі, тому що все-таки на рівні середньої ланки в міністерствах ми натикаємося на певну, це не питання того, що спротив, а просто міністерство працює ще за старими шаблонами, і це потрібно змінювати. Тому тут основні речі, які я хотіла сказати, що ми будемо формувати генеральні директорати політики, це певною мірою європейський підхід, в якому у уряду буде чітке розуміння, хто відповідає за яку сферу. Ставити будемо вимоги до директоратів шляхом прописання нових положень, які будуть відповідати цим європейським принципам, і визначати профіль компетенції керівників, тобто хто взагалі, що це за професія, аналіз політики, чим вона відрізняється від просто головного спеціаліста, завсектору, замначальника управління, це е, ті професії, які в нас сьогодні є. Ми говоримо про перехід до певної професійної роботи. Тому це загальний підхід. Наша команда включає Департамент державного управління, секретаріату Кабміну, Офіс реформ прем'єр-міністра і значну кількість експертів, які вже давно чекали цієї реформи, які готові підключитися. Завтра ми будемо мати велику конференцію з реформи державного управління з громадським сектором і з міжнародними партнерами, там, де ми фактично окреслимо карту реформи і певною мірою взаємодію всіх експертів для того, щоб ми могли створити єдиний підхід до реформи міністерств і допомогти державним секретарям та міністрам цю реформу реалізувати. Дякую.
Може,
Да, я хотів би, да.
будь ласка.
Хотів би додати коротко так, що оскільки реформа державного управління є дуже комплексною і дуже всеосяжною, да, вона буде потребувати о, значної координації, як координації серед державних органів міністерств різних, так і координації серед напрямків реформи, про, про які сьогодні казав міністр у, у рамках реформування процедур, структур кадрів. Також це буде потребувати координації як з зовнішніми експертами, так і з нашими міжнародними партнерами, особливо і Європейським Союзом. Саме тому ролі офісів реформ прем'єр-міністра, офісів реформ в міністерствах буде запровад... використовувати нові інструменти проектного управління саме в організації, координації, моніторингу цієї реформи. І навіть, можливо, у подальшому Працівники, зараз працівники офісів реформ, вони можуть стати сильними кандидатами на потім перехід на державну службу, на ці нові посади, і щоб саме підвищити спроможність державних органів, а не тільки там окремої частини експертів в рамках, в рамках цієї реформи, і тим самим вже запровадити на державній службі саме нові інструменти проектного управління, досягнення цілей, аналізу політики, про які казали і міністр, і заступник державного секретаря.
Переходимо до запитань. Будь ласка, називайте своє ім'я та видання, яке представляєте, дівчина.
Так, у нас є там на слайдах перелік міністерств.
Ми можемо подивитися. Ну, мені дивіться, сама логіка, е, зараз ми ведемо на слайд пропозицію по дев'яти міністерствам, сама логіка визначення міністерств на першому етапі була така, що програма уряду має чітко визначені ключові, там, по суті, п'ять пріоритетів. Це реформа охорони здоров'я, це реформа освіти, це інфраструктура, це енергетика і міністерства, які, по суті, беруть участь у більшості реформ, тобто є системотворці. Це Міністерство фінансів, це Міністерство регіональної політики. Тому, якщо подумаємося, оці дев'ять міністерств, які були запропоновані сьогодні на засіданні уряду, і сьогодні висловив бажання, я думаю, я дуже щиро вдячний, думаю, у нас буде ефективна співпраця з Міністерством юстиції, яка, яке теж, по суті, бере участь в підготовці, по суті, всіх систем, всіх, всіх системних рішень на, на, в рамках Кабінету міністрів. Тому такий список з десяти міністерств, я думаю, що ми будемо працювати над шкалою заробітних плат. Я хочу сказати, що у нас встановлений ліміт заробітних плат шістдесят тисяч гривень. Я думаю, що від, від цього ми будемо будувати нашу е, систему вже надбавок і е, конкретне визначення заробітних плат на тій чи іншій посаді, але я думаю, що порівняно з діючою системою це будуть достатньо конкурентні заробітні плати, ми зможемо якісно набрати, ну, скажімо, людей на, в нові структури. Ні, я думаю, що ми не говоримо про студенти. Звідки взяли, що це студенти? А? Я, я, думаю, я думаю, що це буде, по суті, два, дві категорії людей. Я щиро розраховую, що частина людей, які вже працюють в системі державного управління, в системі державної служби, вони будуть відповідати тим вимогам, які ми визначено підвищеним на ці нові посади, і вони теж підуть на конкурс, пройдуть відкритий прозорий конкурс і займуть ці посади. Друга – це та частина людей, яка дійсно хоче, готова і здатна змінити, прийти на державну службу, робити ці зміни, робити реформи, але м- через ті чи інші причини вона до цього часу, по суті, цього не зробила. Тому я думаю, що конкурси можуть бути тим інструментом, який, а, по-перше, здатний буде відібрати і знайти якісних лідерів, фахівців, мотиваційних людей в системі державної служби, так і залучити нових працівників, які працювали або в приватному секторі, або в експертному середовищі, незалежно від цього.
Чи є ще питання? Тоді можемо завершувати. Дякую всім за увагу.